Ноль. І всім привіт! З вами я Стас, сьогодні зі мною Олексій.
Всім привіт! І ми знімаємо Roblox. Я думаю, ви цього чекали. І ми нарешті почали знімати Roblox. І Стас вернувся на YouTube канал.
І скажу, чого я пропав. Олексій підключив, може керувати моїм каналом. Ну, він створив новий канал, там, де він не, теж знімає відео, ну я можу на нього заходити без електронної пошти і пароля.
Так, ще я вам скажу одне. Станіслав не міг знімати відео, бо в нього були свої діла, і він не мав часу. І я мав за нього знімати на Стаса каналі.
Ну так, ну ти взяв і пішов з нього.
Та, бо тому що у мене є своя аудиторія.
Ні, ти пішов постарше до каналу.
Угу.
Ти би знав, як ми з тобою, і коли це Вадим дізнався, як ми тебе в цей час були ненавидили. І тебе і так ніхто не пройде, не той не прийме, тому що ти ще замалий, щоб в них зніматись.
Я знаю. Ну, я думаю, колись в мене теж буде гарна команда, у мене будуть свої учасники. Стас, якщо напише в описанні ім'я мого каналу.
Коротше, погнали проходити. Все, я проходжу.
Ну, Стас, якщо напише в описанні ім'я мого каналу. Як захочете, то підпишитесь.
Я вже це вже грав. У мене тут є всякі байки. У мене є отаке нітро. Все.
А я ще не грав, і в мене новий аккаунт, і в мене є роблокси. Стас, дуже дякую тобі ще раз, що ти мені задонатив.
Ну так. Ну, по-перше, ви зараз будете писати в коментарях, що я спер гроші в мами. Ні. В мене є
У нього є своя карта.
Та я йому навіть показую, як я йому там сканував лице і все.
Та там просто дофіга грошей.
Де?
В тебе на карточці.
А що ти так думаєш?
Та тому що я бачу, там дофіга просто.
Бляха.
Ой-ой.
Сьогодні може буде стрім.
Ага, подивіться, там наживо, там був стрім.
Так.
І
Та, і нас заблокував. <laughs> Нас заблокував YouTube на 24 години через те, що там були посторонні звуки. І я сказав Стасові: "Виключи, виключи в себе стрім, зупини його". А ми невчасно зупинили і нас заблокували. А сьогодні вже буде стрім і без посторонніх звуків, правда, Стас?
Так, Ютуб ліпше не включати. На Ютубі стрім, просто його треба
Та, в Ютубі ліпше не включати, ліпше включати, тільки виключати в себе в Телеграмі демку з звуком, щоб просто було не чути создателю каналу, бо типа, як я би включив звук в демці, то би чути було. А так то Тему.
І ти там би, ти там би нечайно включив Чікі Бамбоні і почав танцювати.
Та, було би жорстко.
Ага, ти би весь стрім. І потім би за музику Чікі Бамбоні зайшли би 1 мільйон всіх.
Ну, я так не думаю.
Через Чікі Бамбоні всі зайдуть.
Чики Бамбони, это не просто овца, это священная овца. Чики Бамбони, чики бавьо, чики влюблені. Я помню відео там як він зловив Чики Бамбоні.
Знаєш що?
Що?
Ти знаєш таке, кіт ти маму мав?
Так!
Ну там цей хлопчик, який говорив, то він плакав, тому що його цей кіт помирав. Я реально.
Напишіть в коментах, як це правда, чи Стас мені не вре.
Це правда, я це бачив в Тіктоці. Я навіть почув, як він плакав, типа.
Кіт, ти маму мав, мав. А, я знаю, що він говорить мав, бо тому що кіт вже помирав.
І він цей час плакав, тому що він поняв, що він вже все. І його і так вже немає.
Бідний котик. Бідний котик. Ну, мем був прикольний. І пісня була прикольна.
А ти на якому рівні?
Я на 30-му.
Я на 37-му.
А ти почекаєш мене?
Я на 38-му. Окей.
Бамбони, это не просто овца, это священная овца. Та-та-та-ра-ри, та-та-та-та-ри, та-та-та-та-ри.
Я, коротше, пішов до тебе на 37-й. Я тебе зараз буду бачити, походу. Ти вже на 36-му десь. Ти де?
Май.
Ти біля мене показуєш. Я тебе бачу! Хто бачить там Олексія, де оцей будинок великий? Прям до неба. Як він падав, звалився. Во, він летить! Во він! Ай-яй.
Давай.
Давай, погнали! Ну тут можна ще отак от пройти.
Да.
Я прийшов. Ого, ми так одинаково. Ти мене закрив, алло. Бля. Я вже на 39-му.
Ой, я добре. Так. Пам, пам, пам. Ну, колись, коли вже Стас буде дуже популярним ютубером, він буде згадувати оті времена, коли ми катаємось зараз на скейтах.
Угу. І знаєш що?
Що? Що?
Якщо я взагалі не стану файним ютубером і просто коли в мене вже буде 1000 підписників, то ніхто мене не почне дивитись. І просто всі відпишуться, прямо коли стало рівно 1000, всі відпишуться.
Я думаю, коли ти станеш вже реально популярним ютубером, всі будуть писати в коментарях під цим колишнім відео. Будуть писати, що Стас легенда. Отак. Ну, Стас реально буде потім легендою.
Знаєш що? В Тараса є новий телек.
Що?
І він на антенну. А він має Ютуб. І я там той взяв на цьому телеку, там була адреса Тарасиного тата. Я взяв і підписався на канал.
У, Сігма. На свій?
Так,
Хм.
цією електронною поштою.
А мене якось мій друг Саша знайшов і підписався на мене.
Як?
Та не знаю, він якось мене знайшов через Ютуб.
А, може, вони просто йому рекомендують подивитися відео?
Не знаю.
Я це так ніколи не проходив!
Понятно. Що? Мені подобається качество в цій грі.
Ну, це відео качество. Так буде. Ну, буде на секунду видно ОБС-ку. На пару може. Я АФК. Все. Я вже не АФК.
Добре. Що?
Ти ми такі їдемо, ти такий. Я думаю, де ти пропав?
А я тут вже тебе обігнав.
Ми прям двоє, ти впав, а я на цей лазер. Як ти було, що ти через лазер пройшов, а коли лазер був вже відкритий, то ти просто здох і не доторкаєшся до лазера.
Ти? Не знаю.
Ум, таті, таті. Я зараз закрию дальше.
Я думаю, це відео полетить в топи.
Відео це буде. А ти хто, якщо що, там нове відео було, називалося так. Як воно там називалося? Знаєш?
Грає Майнкрафт, виросла какашка.
Граємо в Майн, виросла какашка. І там я був зі землі, вибрався і взяв і кот побіг. Можеш На мене почекати.
Я за тобою.
На мене почекай.
Я тебе чекаю.
Добре. А! Ти мене десь бачиш?
Ні, я тебе не бачу. Ого!
Я думав, що ти ще далекіше. Ой! Йо-моє. А да я? А я? А Кихуби, кихуби. Кихуб. У меня есть друг, у тебя нет.
В смысле? Стас, де ти?
Тут.
На якому рівні?
73-му.
А, ти там тільки?
Угу.
А. Я поки що тут почекаю на тебе, я піду відкриваю вверх.
Я недавно тільки що встав, а я вже записую відео. То що Олексій дзвонив зранку, я встаю, дивлюся на телефон, а там Олексій, відео виклик Телеграм.
Да, бо ви розумієте, він навіть відео не хоче для вас записати.
Я хочу спати.
<laughs> Він не хоче повертатися на Ютуб.
Ага, я Данкар, вітаю.
<laughs>
У-у, снаки, снаки.
Це я знаю одного челіка російського. Він, коротше, нубікам по Майнкрафту пише завжди: "Привіт, посмотри моє нове відео". Він, типа, хоче, щоб на нього підписалося більше людей. Він же нам писав.
Ага, я це пам'ятаю.
Він писав: "Привіт, посмотри моє нове відео".
Я це знаю. І ти був перший. Хто це був побачив перший? Я чи ти?
Я.
Ага. Ну.
Ну, бро, як ти смотришь, я йому по-російськи скажу, якщо я не росіян. Ну, бро, как ты смотришь это видео, я тебе говорю, ты не получишь своих подписчиков. Потому что ты берешь нубиков и хочешь, чтобы они на тебя подписались. Всё.
Це правда. Може, хтось поняв, може, хтось російську знає, може, хтось колись дивився російських блогерів.
Я дивився російських блогерів, і я знаю російську. Ну ти розумієш, він просто бере для хайпа, і щоб вони йому ставили лайки, а в нього тільки 1000 цих, і він ще копіює Едісона.
Це видно.
Коротше, почекай мене.
У мене вже є турбоборд.
Він просто такий бере, і він бере Едісона, він скопіював спочатку музику Едісона.
Яку?
Ну, от тут, як завжди ж, ну там, деколи як вони щось проходять, так, то він скопіював, він скачав моди, які у Едісона, і, коротше, він ради хайпа.
Я прийшов!
Почекай на мене.
Добре. Якась дівка зайшла.
Добре. Ну, я так не
Рі 1, 1, 2. Це хто?
Так, я вже майже прийшов.
Снаки, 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 снаки. Зараз будемо, може, кінець, вже все, зараз кінчаємо, ти ходиш, і ми все, кінець.
Йой. Кінчай! Потім. Йой, ну, друзі.
Ого, Яка тут штука, подиви, тут ще може на відео трошки покатаємося. Я тут катаюсь.
О, можна ще покататись під кінцем. Все, я прийшов. Коротше, давай ще покатаємося перед підписниками. Давай, пум.
Уху! Ти бачиш це, як я роблю?
Так.
Я ще турбо включаю. А ну я зараз візьму простий. Ніби я прям настоящий скейтбордник.
Так.
Я не можу аж туди заїхати.
Може, якось попробувати на перилах поїхати? О, я поїхав!
Все. У мене є новий цей скейт. Мим. Спід дуже великий. Ну все, давай кінчаємо.
Зараз ще трошки катнемося.
Угу. Як ти хочеш.
Отут.
Так. Ну що ще тут? О!
О! Вау, я майже туди заскакнув, Тарас. Ой. Олексій, давай пробуємо заскакнути на оце, це неможливо.
А по-моєму, це можливо.
Що?
По-моєму, це можливо.
Я вже навіть турбо использую, це неможливо.
А у мене це можливо.
Я поняв. Вуху! Все, можемо кінчати тут відео.
І всім па-па!
Всім па-па!